Сказав Господь: світильником для тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чисте, то і все тіло твоє буде світле. Коли ж око твоє буде лихе, то і все тіло твоє буде темне. Отже, якщо світло, що в тобі, темрява, то яка ж тоді темрява? Ніхто не може служити двом господарям, бо або одного буде ненавидіти, а другого любити, або до одного виявлятиме старанність, а про другого не дбатиме. Не можете служити Богові й мамоні, тобто багатству. Тому кажу вам, не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи пити, ні для тіла вашого, у що одягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одежу? Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають в житниці, і Отець ваш Небесний годує їх. Чи ви ж не багато кращі за них? Та й хто з вас, піклуючись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? І про одежу чого піклуєтесь? Подивіться на лілії польові, як вони ростуть, ні трудяться, ні прядуть. Але кажу вам, що й Соломону у всій славі своїй, Соломон у всій славі своїй не одягався так, як кожна з них. Коли ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не багато краще вас, маловіри? Отож, не піклуйтеся і не кажіть, що нам їсти, чи що пити, або у що одягнутися, бо всього цього шукають язичники, бо Отець ваш Небесний знає, що ви маєте потребу в усьому цьому. Шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Слава Тобі, Господи!
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Господа благослови. Дорогі наші, звершуючи сьогодні Відправу в нашому храмі Святої Божественної літургії, зустрівши вчора чудотворний образ Пресвятої Богородиці Призри на смирення і інші святі образи Божої Матері, ми молимося Господу Богу, дивному у святих своїх, саме того недільного дня, коли звершується пам'ять сонму багатьох святих нашої землі, багатьох святих тих чи інших земель, де жив, де жили, де живуть і будуть жити православні християни. Сьогодні вшановується соборна пам'ять дуже багатьох святих, і в кінці літургії, коли буде звершуватися так званий отпуст служби Божої, ми будемо перелічувати і імена святих, і будемо називати саме те, що підкреслює нам, яких святих, або точніше сказати, святих якої землі, якої місцевості соборно ми нині вшановуємо. Але в будь-якому разі ми можемо зазначити, і про це нам дуже відверто говорить Воскресне Євангеліє сьогоднішнього дня, що святі люди – це люди, які навчилися жити на землі так, що були вони людьми не від світу цього, але для світу цього. І, на жаль, світ не тільки сучасний, а взагалі світ будь-якого часу, за будь-яких геополітичних умов розвитку того чи іншого суспільства найчастіше закликає до того, що є протилежним певному висновку сьогоднішнього євангельського недільного уривочку. Христос говорить: шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, і все це, тобто все, що вам потрібно для земного життя, додасться вам. А світ, як правило, говорить інше. І навіть буває таке, що релігійний світ, навіть той, який говорить і про Христа, по-іншому його розуміючи, стверджує інше, і інколи, як то кажуть, протилежне до навпаки, або з точністю до навпаки. Інколи світ говорить: шукайте земних благ, про них дбайте, думайте, що вам одягнути, думайте про те, що вам поїсти, думайте про інші земні матеріальні потреби. В першу чергу про це говорить лукавий сучасний світ.
Та й про Царство Боже не забувайте. І воно додасться вам, коли ви думаєте, коли ви будете думати про земні блага. От, на жаль, такою викривленою щодо вчення самого Христа є позиція світу, який оточує нас. Під світом ми розуміємо сукупність пристрастей, сукупність гріхів тих, які часто світом ставляться як норма поведінки. І ми з вами вже говорили не раз про те, що якщо гріх стає нормою поведінки в будь-якому суспільстві, то суспільство починає руйнувати саме себе. Так як і будь-яка людина, яка вчиняє гріх, будь-який, яким би солодким і привабливим він би не здавався на перший погляд, людина, яка вчиняє гріх, руйнує сама себе. І як говорить один святий нашої церкви, та людина, яка вчиняє гріх, гине духовно, а інколи не тільки духовно. І вона навіть не усвідомлює і не розуміє того, що вона гине, тому що вона вподобляється, наводить він такий приклад, до собаки, який язиком лиже лезо пили або коси, і не усвідомлює, що гине, тому що сп'яніє цей собака від смаку власної крові. От такий приклад наводить один подвижник. Христос закликає нас бути людьми зовсім іншими, не такими, якими нас закликає бути цей світ. І християнство, істинна віра у Христа – це віра, яка не говорить, що ми повинні зайняти якийсь середній шлях по відношенню до нашого спасіння. Що я розумію тут в даному разі? Є у нас вираз, треба дотримуватися золотої середини. Тобто не треба брати на себе надмірних подвигів, тих чи інших, які є в духовному нашому житті, в духовному житті нашої церкви. Не треба взагалі відкидати їх і казати, що пости не обов'язкові, молитви не обов'язкові, молитовні правила вони теж не обов'язкові, тому що ну, це ж традиція, ми ж читаємо богословські книги, і дійсно не в усіх помісних православних церквах дотримуються тих традицій, які є у нас, та й з батюшкою ми зовсім нещодавно про це говорили. Значить, це не обов'язково. Живи собі моральністю, пам'ятай про Бога, а правила зовнішні, які є в церкві, вони не обов'язкові до виконання. Я думаю, що це хибний шлях. Так само, як і хибний шлях інший, іншої крайності, коли людина надмірно бере на себе, інколи навіть це буває, що це зовсім-зовсім самочинно, тобто без благословення ті чи інші подвиги. Звичайно, людина обирає середній або спасительний шлях. Але у людини не може бути такого, що вона Собі покладе на думку, сьогодні я Христовий чи Христова, а завтра я буду належати цьому світу. Я і там буду, і там. Так от Христос говорить, не можна одночасно працювати і Богові, і мамоні, тобто багатству. Можна дбати про матеріальні блага, але є пріоритет цінностей і духовних, і моральних, і навіть пріоритет, який говорить нам про ставлення до матеріальних цінностей. І Христос закликає нас до дуже рішучих дій по відношенню до справи свого спасіння і по відношенню до себе особисто, до себе улюбленого чи до улюбленої, як інколи говорять люди. Христос каже, що якщо тебе соблазняє рука твоя, відсічи її і відкинь від себе. Якщо око твоє тебе соблазняє, то вирви його. Краще тобі з одним оком або з однією рукою увійти в Царство Небесне, в Царство Боже, аніж з ними жити поза цим царством. Звичайно, це мова приточна. Звичайно, тут Христос говорить не в прямому розумінні, але Він каже, що ми повинні діяти дуже рішуче. І каменя на камені ми не повинні залишати від тієї ветхої людини, яка постійно повстає в нас. Сьогодні ми ще почуємо глибокі і змістовні слова митрополита Сурозького Антонія, який буде разом з нами міркувати над євангельським уривочком сьогоднішнього недільного дня. Будемо аналізувати євангельське читання і після служби Божої, але висновок, звичайно, з нього може бути дуже ємкий. І він дійсно в кінці цього уривочку, що Божими людьми ми повинні бути, Христовими в першу чергу, а все решта, коли ми Боже оберемо, все земне буде докладатися до цього Божого вибору. Амінь.